Так, прийшлося припинити трошки розклад, щоб випустити котика до своїх невест. Е, І я так розумію, це буде у нас так відео. Тоді буде відео номер два, і розклад буде із двох частей, що ли. Е, так, продовжимо. Продовжимо. Могли зробити правильний вибір, але із-за того, що вони отримали звістку відступати дуже з запізненням, то їхні, е, так сказати, ті, хто перебували на окупованій території, для них було це ілюзією е, зробити референдуми і поиметь на території України. А для главнокомандування Кремля це була нездійсненна мрія. І далі, дивіться, виходить карта п'ятірка кубків, яка каже отак: розбився, бачите, стаканчик, мрія, мрія у стакані, яка розбита. І все сталося не так, як гадалося. Хотіли мати ці землі, але сталося все не так. Але сталося все не так. І вони кричать, оці військові, і ось ці військові, вони кричать, значить, алярма, все горить, пожар, дупи палають, п'ятки палають, да? Тікаємо, хлопці, тікаємо, да? Хочать, хотять тікати. Тут вже їх вбивають, неочікуваний удар в спину, а деяка група іще, да, які, може, і врятуються, може, попадуть в полон. Ось вони, значить, кричать, кричать, закликають про те, що треба тікати, треба тікати. Далі у нас виходить ось така карта, це п'ятірка жезлів, яка каже про те, що зав'язався бій. Якщо по цій карті я вам казала, що неочікуваний удар в спину Зе Се У е, напали на цих е, е, рашистів, росіян, неочікувано, да? Вже є трупи, смерть рашистів, то по цій карті вже я кажу про те, що зав'язалася бійка. Да? І йде такий запальний, дуже сильний бій. Іде дуже сильний запальний бій. Запальний бій між Зе Се У і рашистами. Далі у нас виходить от карта диявола, дивіться. Да? Ну, диявол – це і є війна. Такий сильний, дуже жорстокий бій розвивається, в якому участь бере сам диявол. А що у нас полюбляє диявол? Ну, як набагато, да, якщо це війна, то побільше смертей. Да? Тобто дуже сильний, запеклий прямо бій, не просто якби так. Не просто якби так.
І далі, що ми дивимось далі? І далі у нас, да, виходить карта колесниці, яка каже про те, що бій продовжується, є рух, є рух ем, в плані продвіження, да? Зе Се У продвігаються у своїх планах по звільненню захоплених рашистами територій. Вони мають, Зе Се У мають в цьому шикарний просто успіх. І по цій карті також можу сказати, що там, де була війна, поступово-поступово з цією колесницею приходить саме мир. Бачите, ось два голубочка, які, які знімають оту пеліну з очей, да, знімають, коли люди не бачили того миру, жили в постійному страху, бути там, да, закатованими рашистами, да, або вбитими. І ось тут показують два голубки миру, знімають оцю от вуаль, коли люди не бачили миру, і люди починають відкривати очі потихеньку і бачити вже мир, колесниця, продвіження, да, з, в звільненні. І тут виходить далі у нас знов карта вісімка жезлів, да, виходить, яка каже знову ж таки про продвіження в успіх Зе Се У по звільненню територій. Також тут карта каже про обстріл саме точково. Тут, бачите, точечні такі обстріли, тобто або де скупчення, коли вони тікають групками, да, як кажуть, стрільнули ото в ту, в ту місцинку, де вони групкою. І ось бачите, по карті навіть подивіться, і полетіли клочки по закоулочкам. Вибачте, що от якщо мені кажуть, так я і кажу, то не я. І полетіли клочки по закоулочкам від того точечного ювелірного удару, да, як по цій карті я казала, да, міста скупчення, домівки, де вони жили, або склади з боєприпасами, які горять і димлять. Да? І ось тут по цій карті нам кажуть про те, що маємо дві продвіження по знищенню, по знищенню вже тих, хто тікає після ось цього бою. На них їдуть, можна сказати, навіть машини наші вже на них їдуть, рашисти тікають, а по них стріляють, і ми маємо, Зе Се У мають успіхи в цих точкових влучаннях Ну, не хотіли, вибачте, самі уходить, ну був у них вибір. Бачите, дивіться, сім разів можна було вибрати правильний, зробити правильний вибір. Як мінімум, сім раз можна було подумати і сім раз можна було зробити правильний вибір. Просто вийти і уйти. І зберігли би життя. Але ж ви розумієте, що для рашистського главнокомандування жива сила не така важлива, як їхня зброя, там, да, техніка і все таке. Їм, наоборот, треба побільше своїх живої сили точно так поунічтожати, для того, щоб їх казна на них потім, да, не... В общем, не витрачати на, на них потім ще гроші, всякі там дотації, лікування, там, да, і, і все таке інше. Далі ми з вами дивимось. Дальше. От, бачите, дивіться, виходить далі отака карта, як от вона виглядає, да, вже не така золота, та навіть і не срібна, а така мечі порізані, побиті, поосколені, да, кажуть, нам по цій карті було страшно цим рашистам, вони намагалися захищатися, але у них було недостатньо зброї, їхня зброя, яка в них і була, вона знищена, потрощена вся. Да? І навіть дивіться, отой лист, який їм написали, повідомлення, да, що все ж таки будемо відступати, дивіться, який він пошарпаний, подраний, да? Тобто е- приказ, наказ, повідомлення не здійснилося, не здійснилося. От воно до них прийшло, да, вони його прочитали, все це не успілося, от пор, порване, да, зброєю порване, знищене і літає десь у повітрі, от отак ось на їхні трупи і попадало. Да? Отак я можу ще сказати по цій карті. По цій карті. Далі у нас, і дивіться, виходить отака карта влюбленные. По-перше, ця карта перемен, перемены в, в житті. Ну, у нас, виходить, перемены в той, міс, в той місцевості, да, де е, произошли ці бої. Е, там, де звільнили, зайшли З С У, там, де була, була рашка, туди заходять З С У. Тобто, да, происходять зміни. Стоїмо на порогі нового життя. Це по-перше. По-друге, по цій карті ще можу сказати, що будуть полонені, пов'язані полонені. Тут будуть як військові полонені, так і колаборанти, прихильники руського міру. Серед них можуть бути не тільки чоловіки, серед них можуть бути також і жінки. Також і жінки. Ну і що вони ото стоять такі, пов'язані, да?
спина до спини, і будуть вони рухатися у різні боки. Одні підуть, колаборанти підуть в один бік, а військові, рашисти, полонені підуть в інший бік. Опустили голови, і сталося не так, як гадалося. Щось тримали в руках, а щось тримали в руках. А вони, знаєте, як і не зважували. От саме вони, у них була от якась одна ціль, одна мрія чи одне направлення, вони в це все думали, вірили і з цим і залишилися. Повний дисбаланс. Повний дисбаланс. Дивимося далі. І у нас виходить, і дивіться, яка карта, да? От історію розказували, нам розказували через Таро, і виходить карта справедливості, яка каже, і справедливість восторжествувала. Коротко, думали, прийняли рішення для відступу дуже запізно, отримали рішення для відступу запізно, прийшло З С У, неочікуваний удар в спину, налетіли, попалили, побомбили всі їхні склади, всі їхні, де вони е, спали, їли, жерли, вибачаюся, вони там, де жруть, там і сруть. Карта, все сталося не так, як гадалося. Кричали: алерма, пожар, п'ятки горять огнем, давайте бігти. Зав'язався дуже сильний бій, в якому прямо саме диявол, жорстокіший е, бій, колесниця продвіження, зміни, війна на мир, точкові влучання, понищена рашистська зброя, понищений той приказ, наказ, який стався не в нагоді, він порваний, не набув, так сказати, викона... не виконали, не получилося виконати. Да? Зібрали полонених військових, колаборантів у полон, і восторжествувала справедливість. Тобто території, які повинні бути в Україні, залишаються в Україні, повернуті в Україну, повернуті в Україну. І тут це по, по цій карті, тут, знаєте, як справедливість не по-человечески даже, а по высшему суду, небесному суду. Вы понимаете, насколько справедливость? Это когда человек, как бы он ни хотел, как бы он ни старался, что бы он ни делал, не будет потому, как захотел человек. Рашка захотела оккупировать эти территории, но этого просто быть не может, потому что по справедливости, потому что по высшему суду эти территории принадлежат Украине, и они возвращаются в Украину.
Далі виходить карта, яка показує тут дво, дво, двойка пентаклей. І знов дивіться, початок двойственна ситуація і кінець двойственна ситуація. В якому сенсі тут? Тут пентаклі, тут саме ресурс. Ресурс пентаклі, я би сказала, що це ось ці полонені, да, яких взяли у полон. Двойственна ситуація, взяли якусь частину, частину, тобто частина полягла мертві, а частина пішла цих полонених у полон. Тому і двоякий ресурс поділений на два. Ресурс поділений на два. І далі, ось дивіться, і далі стосовно цих полонених, цього ресурсу, е, вирішує питання сам король жезлів. По-перше, він дуже задоволений. Це наш пан Зеленський і, і пан Залужний. Да? І вони будуть вирішувати, вони задоволені, дивіться, питання стосовно цих полонених вирішують наше главнокомандування, і вони дуже по цій карті задоволені. Звісно, їм хочеться, вибачте, спалити їх. Хочеться, прям горить той жезл, піднести ото факел і спалити, звісно, хочеться. Але вони дуже раді мати полонених. Я би, якщо вони дуже раді мати якихось полонених і, і саме з, після цього бою, то значить там повинні бути якісь такі полонені, яких захочуть обміняти. І далі виходить, дивіться, виходить карта четвірка кубків. Що ж з ними робити, що ж з ними робити? Думаємо, продумаємо. Ага, подумали, дивіться, а у нас якось уже три наповнених, ну, може автобуси, може групи, а одна група якась не заповнена, половинка. І ось якраз ось ця половинка заповнить повний четвертий автобус, там, да, четвертий, четверту групу, і вона може наповнити саме якимись такими е, чинами для того, щоби, от бачите, фонарик такий в вивушках е, світиться, да, світло, просвітлення, дозаповнили і зробили дуже якийсь масштабний, шикарний обмін, що можемо до нас повернути тих, кого вже давно не хотіли повертати і, можливо, втрачалася надія на повернення. Але повернемо, але повернемо. Саме для цього, бачите, тут саме тому і радіє Залужний і Зеленський, саме тому і радіють. Тому що ось заповнимо оцей от бокальчик і повернемо чотири групи чи чотири етих.
І далі виходить карта пажу, кубків. Тут такі дві золоті рибки зверху. Дивіться, обміняємо золотих рибок на золотих рибок. Ну, звісно, наші золоті рибки то в прямому сенсі, а їхні золоті рибки зовсім не золоті рибки. Але ось так кажуть, рівноцінний обмін проісходить, і, і ми получаємо усі дуже гарні, добрі новини взагалі про звільнення території і про обмін цих важливих для нас полонених. І по цій карті ще хочу сказати, що ось ці полонені наші, які повертаються, вони зустрічаються зі своїми побратимами, зі своїми сім'ями, дуже давніми знайомими, братами, матерями, дружинами. І, і дуже гарне, гарне таке спілкування, і навіть багато спогадів про те, через що вони пройшли. По цій карті я можу вам сказати. І да, все, останню беру карту. Ну, ладно, ще одну. Тут у нас виходить четвірка жезлів веселощі і е, птах е, Фенікс, який е, із попелу перероджується, да, крилушки розправляє, і територія перероджується, і наші полонені перероджуються. І туз жезлів зароджується нове життя. Та ну гляньте вам, не хотіла вже, але воно йде і йде. І навіть туз, е, е, господі, туз кубків навіть виходить, який каже про радощ. Радощі миру, радощі миру, бачите, переповнений тут навіть емоція. І на цьому, я думаю, можна розклад так закінчувати. Я вдячна всім за перегляд, я вдячна всім за ваші вподобайки. За допомогою ваших вподобайок це відео буде поширюватися, його побачать якнайбільше. По-перше, нас, українців, для яким також буде піднятий настрій, що все у нас добре, хорошо. Тому ділитися за допомогою вподобайок, поділитися добрим настроєм з, з остальними українцями, які хочуть чути добрі новини, да, які очікують. Можливо, нас дивляться навіть на тих окупованих, неможливо, а я знаю, що дивля, іноді дивляться на окупованих територіях, і вони не знають, чого чекати. І завдяки вам, вашим вподобайкам, вони будуть знати, чого ж чекати. Чекати. А також я знаю, що мене дивляться колаборанти, бо дуже е, сперечаються стосовно мої, того, що я розповідаю по картах, стосовно моїх видінь, якими я з вами завжди ділюся. Проводять навіть прямі ефіри, ці колаборанти, прихильники руського міра, росіяни із Росії, прихильники руського міра з України, прихильники руського міра із Германії, і стараються розбити вщент в пух і в прах все те, що я розповідаю. От, то чому я за це згадала, що хай навіть ці колаборанти і росіяни бачать, що їх чекає. Хоча, знаєте, якісь вірхушечки все ж таки будуть вже, коли жареним запахне, вони почнуть видвигатися з окупованих територій. Хай так і буде. Головне, що переможе З С У, переможе Україна, мир буде в Україні, все у нас буде добре. Як завжди, рада кожному із вас, хто заходить і передивляється. І як завжди, я вас прошу зберігати любов у ваших серцях і світло у ваших душах.